До Дня Соборності України у благодійному фонді «Карітас» організували захід для підопічних проекту «Домашня опіка».
Сьогодні в таке наше велике державне свято, як День Соборності України, ми згуртувалися для того, щоб підтримати один одного, надихати один одного, ділитися хорошими емоціями.
Підтримати емоційно присутніх завітала волонтерка Галина Онищук. Дівчина долучила спільноту до співів та заграла на скрипці, що створило атмосферу затишку.
Я розумію, що таким людям, оскільки тут є і ВПО, і місцеві, їм треба підтримка. Їм треба підтримка, їм треба допомога, тому що те все, що вони пережили, дуже-дуже важко. І я рада, що я можу сьогодні бути учасником такого заходу і хоч якось, але допомагати людям.
Проект «Домашня опіка» – це велика частина діяльності благодійного фонду «Карітас». Вже багато років тут надають підтримку літнім самотнім людям, зокрема тим, хто належить до соціально незахищених верств населення. Проект спрямований на людей старше 60 років, надаючи їм адресну, соціальну, психологічну та побутову допомогу.
Такі заходи, як групові заняття в нашому проєкті, вони дають змогу людям навпаки прийти, вони дають змогу людям розвантажитися, вони дають змогу переключитися.
Людмила – переселенка з Миколаївщини. Каже, саме тут знайшла себе після переїзду.
Коли я приїхала в Хмельницький, від самотності мені дуже було погано, не було друзів, не було знайомих, тому я шукала якісь знайомства, щоб я могла трошки себе підтримати, і хтось мене мог підтримати. Тому я попала ось в Карітас, сама сюди прийшла, і дуже я рада від того, що я можу разом з людьми якісь свої проблеми вирішувати.
Такі зустрічі – це спілкування і підтримка одне одного. Тут можна подолати відчуття самотності, яке часто стає проблемою у дорослому віці. Ба більше, коли заходи організовують фахівці.
Наша Іванка, вона з нами проводить такі заняття, що нам, ви знаєте, що мені 80 років, і я такого не бачила, я такого не робила. Дуже ми вдячні, дуже всій команді, всій команді. Іванка, вона така щедра, вона така добра, вона старається кожному, як та курочка, кочечка біля нас ходить, хоч ми в два рази за неї старші, як це здається.
День Соборності – чудовий привід розвантажитися та підняти настрій у чудовій компанії однодумців. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».